Сьогодні ми дали старт новому навчальному року. Сьогодні 1570 першокласників переступили поріг наших загальноосвітніх закладів. 21 тисяча учнів сьогодні у нас у школах, які святкують День знань. Ми плідно готувалися до цього старту навчального року. Освіта в полі зору міського голови. Заклади освіти у нас підготовлені. Ми забезпечуємо укриттями наших учасників освітнього процесу. Всі школи, дитячі садочки, заклади позашкільної освіти, вони у нас є світлими, затишними і повністю готовими до нового навчального року.
В першу чергу від усіх нас хочу привітати наших першокласників, які вперше для себе відкривають світ знань. Також 11-класникам плідно провчитись, пропрацювати цей рік, здійснити правильний вибір свого майбутнього. Бажаю всім учням, щоб ви гарно навчалися. Хочу подякувати всіх нас нашим вчителям, які дуже на високому рівні в ці військові часи тримають нашу освіту. Подякувати батькам і від усіх нас хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким наше місто працює, розвивається, наші діти навчаються.
Прийміть щирі вітання з початком нашого нового етапу життя. Вірю в те, що все буде добре. Заклад розвивається, заклад зростає. Слово вдячності хочу сказати особисто від себе і від кожного з нас нашій міській владі Андрію Леонідовичу за підтримку, за вирішення багатьох питань, які стосувалися у нас ремонту укриття. Слова вдячності всім працівникам, батькам. Разом ми сила.
Я привела дочку на останнє 1 вересня. Начебто недавно ми розпочинали цей шлях. Це були такі роки, роки щастя.
Трішечки було сумно, тому що це все ж таки останній перший дзвоник наш.
Хвилюємося, треба думати далі. Ну, сподіваємося, що все буде добре.
Скажімо, сьогодні, як подивилися в зеркало, як 11 років ми так само прийшли сюди, а зараз як пролетіло, як все одна мить.
Сьогодні мої першачки прийшли перший раз до школи на перший свій урок у такий святковий день. Я бажаю своїм першачкам, їхнім батькам і всім нам мирного неба, успішного і цікавого навчання.